Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні на вулиці вранці, зараз, мабуть, 8 годин уже, така прохлада, 14 градусів лише. Таке наче ранки не літні, а осінні вже. Як казала сусідка, що коли починається вже копання картошки, для неї це вже починається осінь. Та й зараз таке прохолодне, наче дійсно осінь. А я, поки Олежик спить, бистренько поснідаю на вулиці. У мене на сніданок вермишель, тівтєлька і помідорчик. У мене в планах, що Олежик сьогодні буде спати годин тако до 9, до півдесятого. І я хоч встигну зробити трішки заготовок на кабачкову ікру. Та начистити цибулю, моркви натерти або накришити, кабачки підготовити. Бо коли він проснеться, це може все, як сказати, перекреслити мої плани. І ще там знайшла один рецепт помідори на зараз, там фаршировані зеленню. Хочу також попробувати зробити якийсь кілограмчик, бо дуже їх хвалять. А треба спробувати. Поки є ще помідори, треба спробувати. Сьогодні вранці до 8 годин бистренько проскочила в Фору, взяла моркви, бо хочу сьогодні робити кабачкову ікру, а вдома, ну, пів отака невеличка морквинка. Тут, щоб взяти кіло моркви, чи скільки там, чи пів кіла мені потрібно, то треба буде весь город перелопатити. Взяла томатної пасти. Таку перший раз взяла, не пробувала ще таку. Все, вироблено в Греції. Спробуємо. Тут 500 грам, це наші 70 гривень, 69,90, якщо не помиляюся. І в баночці 350 чи 400 грам, теж 69,90. Я вирішила, хай буде вже така. Тут більше, можливо, буду робити пару порцій ікри, то щоб вистачило. І взяла два вершкових сирка і дві дружби. То мама з собою на роботу сьогодні взяла, вона на сутки. А я хочу зробити лаваші. Натерти, помазати сирком, закрутити лаваша, або там м'ясо ще вкинути. Такий міні-лавашик. Поки зараз Олежик тихенько лежить сам, я зараз хочу зайнятися кабачковою ікрою. Вже нас вибирала кабачків. 6 кг кабачків. Я брала такі жовтенькі цукініки. Кілограм цибульки та кілограм морковки. Зараз кабачки бистренько перемию, зложу в каструлю, зложу, ну, поріжу такими невеличкими кусочками і проварю їх хвилин 2-3 після закипання. Так я роблю останні, мабуть, 2 роки, і вони мене тоді кабачкова ікра не зриває, бо коли обжарюю, зриває.
Кабачки накришила, зараз буду быстренько чистити цибулю та моркву. Цибулю цього разу я вирішила покришити на четверо і не дуже дрібненько. Перша порція кабачків у мене вже вариться. І поставила жаритись цибулю. Такого до золотистого кольору, щоб був такий смак і аромат смачний, гарний. Вирішила не заморочуватися і покришила моркву соломкою. Все рівно вона зараз пережариться і буду перебивати блендером. Це аби на м'ясорубку, то можна було натерти на тертушки, щоб була дрібніша. Перша партія кабачків у мене вже відварилася. Я їх викинула на друшляк, щоб вони трошечки стекли, щоб не так багато рідини було в ікрі. І поставила варитися другу партію кабачків.
І в мене вже цибулька майже готова. Зараз кабачки стечуть, викину їх у каструлю і наверх викину цибульку. Морквочка вже жарилася. І кабачки ці доварилися. Зараз воно схолоне і буду перебивати блендером і ставити тушити. Я вже блендером перебила кабачки, цибульку жарену та морковку. Тепер додаю 2 столові ложки цукру та 4 столові ложки томатної пасти. Якась вона дуже ріденька ця паста получилася. 3 і 4. Сіль там за смаком, то зараз, мабуть, кину пару столових ложок. Ні, пару ложок це буде багато. Поки що кину таку одну з горкою. А потім буду пробувати, якщо то досолювати. Зараз все гарно перемішую і ставлю варитися 2 годинки. А за 15 хвилин до кінця варіння вкину ще 4 столові ложки уксусу. Що начебто гарно перемішала. І мені здається, що без томатної пасти воно б теж мало б гарний колір, бо тут цукіні жовте, морковка. Але більше таку томатну пасту ось цю я купувати не буду, бо вона ще рідше соусу. Ще 15 хвилин і я буду додавати в ікру уксус. І буду закручувати. В середині травня я подавала документи Олежику на коляску. Так як у нас одна є, ми їздимо з нею скрізь, а другу цю взяла для того, щоб воно було як автокрісло, щоб вона було в машині поставити, десь їхати, то брати Олежика з собою. То коли подавала документи, мені сказали, що чекати недовго, десь місяць, ну плюс-мінус якийсь там тиждень. Це було десь число 15-20 травня, я подавала документи, вже наче зібрала, все переслала. А сьогодні 20 серпня, мені тільки подзвонили, сказали, що сьогодні відправляють коляску. Я вже думала тут відмовлятися. Там знайшла ще одного представників, які теж займаються цими колясками. То там можна використовувати як автокрісло її. І вона така більш для дому. Так як у нас є ж також їздить тако на вулиці скрізь, то думаю, вже візьму ту. А тут таке щастя, що позвонили, що сьогодні відправлять, і завтра ми вже її нарешті отримаємо.
Наші чотирилапі друзяки Рекс та Томас. Томаса, коли щось на нього находить, то він і до Рекса лізе, гуляться хоче. І з Смайликом. Ну, з Смайликом взагалі друзяки, вони сплять разом. Він лягає на Смайлика зверху, або разом скучуються клубочками і сплять разом. З Рексом таке не проходить, щоб спати. З ним можна просто погуляти. Так як сьогодні мама на роботі на сутках, а готувати мені сьогодні немає ні сил, ні бажання якусь вечерю, то в мене сьогодні супер-пупер бистра вечеря. Салат з помідорчиків, там петрушечка, свіжомолотий перчик чорний, там не чорний, а суміш перців, і олійка, і кавун. Так що, хто вечеряє, всім приємного апетиту. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.